Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. 24 квітня на території Калуської пожежно-рятувальної частини відбувся єдиний день цивільного захисту для 11-класників калуських шкіл. Захід організовано управлінням освіти та з питань надзвичайних ситуацій в рамках тижня знань безпеки життєдіяльності.
Єдиний день цивільного захисту традиційно проводиться для учнів випускних класів калуських шкіл на території міськрайонного відділу управління Державної служби із надзвичайних ситуацій. Метою цього заходу є виховання належного ставлення до безпеки людини, усвідомлення необхідності вироблення навичок із дотримання правил поведінки у надзвичайних ситуаціях. Одинадцятикласники, вивчаючи на уроках захисту вітчизни курс цивільного захисту, отримали цього дня можливість удосконалити і закріпити на практиці набуті теоретичні знання.
Щорічно, власне, сюди нас гостинно запрошують на показові виступи. Ви впродовж 2 років 21 година була відведена на навчання цивільного захисту. А сьогодні ви будете мати можливість побачити все на практиці, як діють надзвичайні ситуації у критичних умовах. Тобто, як відбувається гасіння пожеж, як надається перша невідкладна медична допомога.
Сьогодні ви знаходитесь на території Державної пожежної рятувальної частини по охороні міста Калуша і Калуського району. Що таке Державна служба надзвичайних ситуацій? Це є цілий комплекс. Те, що ми зараз перед вами вишикували техніку, сили і засоби, це практично біля 15-20% техніки, яка входить в комплекс служби цивільного захисту.
Про особливості і специфіку роботи рятувальника учням розповідали бійці Державної пожежної рятувальної частини, воєнізованого гірничо-рятувального загону, працівники станції швидкої невідкладної медичної допомоги. Вони також продемонстрували дію численних механізмів та пристроїв, спецзасобів і обладнання, спецавтомобілів, за допомогою яких в умовах екстремальних ситуацій рятуються людські життя. Справжніми рятувальниками мали нагоду відчути себе найсміливіші одинадцятикласники, зодягнувши спеціальні захисні костюми, термостійки та костюми хімзахисту.
А медики з допомогою старшокласниць показали приклади надання першої невідкладної медичної допомоги постраждалим в аваріях, на пожежах та в інших надзвичайних ситуаціях. Такі заходи, як День цивільного захисту, сприяють формуванню у школярів високих морально-психологічних якостей, відваги, витримки, ініціативи, самовідданих і грамотних дій з метою захисту здоров'я і життя в екстремальних ситуаціях. Єдиний день цивільного захисту організований спільно управлінням освіти та управлінням з питань надзвичайних ситуацій в рамках тижня знань безпеки життєдіяльності у навчальних закладах міста.
Нарада директорів дитячих юнацьких спортивних шкіл Івано-Франківської області відбулася на базі Калуського центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Було вирішено створити раду директорів ДЮСШ, головою якої обрали директора Калуської ДЮСШ управління освіти Петра Олійника.
Нарада розпочалася з вшанування Героїв Небесної Сотні. Далі учасників наради танцювальними номерами привітали вихованці Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Начальник управління освіти Любов Максимович розповіла про розвиток спортивної галузі у Калуші.
Відзначити, що дитячо-юнацька спортивна школа управління освіти є нашою гордістю атлетики і Столтан Наталії.
У нашому місті є дві спортшколи. Одна у віданні управління освіти, інша – «Сокіл» управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту.
Тобто це є ті вихованці, які, якщо би вас цікавило більш, і ті кошти, які виділяються на утримання усіх навчальних закладів нашого міста, напевне, в Україні створили електронний реєстр запису усіх натися в електронному варіанті і вибрати собі той профіль, який йому до душі.
Добре розвинуті такі види спорту, як спортивне орієнтування, вільна боротьба, легка атлетика та футбол. Переважно футбольні матчі відбуваються під егідою міського голови. Гордістю дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти є два заслужені працівники фізичної культури – Омелян Куцук та Ігор Барна, заслужений тренер Юрій Кірілов та інші, які були відзначені за свою багаторічну плідну працю.
Тобто спорт. Дитячо-юнацька спортивна школа є комунальним закладом, фінансується із місцевого бюджету.
А роботу своїх тренерів демонструють досягнення їхніх вихованців.
Якщо говорити про розвиток спорту в цілому, то міським головою Ігорем Степановичем Насаликом впродовж останніх років дуже багато уваги приділяється саме розвитку спорту.
Це такі відомі імена, як Василь Федоришин, Андрій Квятковський і багато нових підростаючих перспективних спортсменів. Дитячо-юнацька спортивна школа управління освіти є комунальним закладом і обходиться місцевому бюджету 1 мільйон 800 тисяч гривень на рік.
В нашому місті, як ви мали можливість бачити і засоби масової інформації, дуже багато проходить змагань з різних видів спорту, підтримується і матеріальна база, і вкладаються відповідні кошти для того, щоб створити належні умови для вихованців.
Але, незважаючи на це, необхідні додаткові кошти для розвитку матеріально-технічної бази школи. Уже 22 роки поспіль Калуська ДЮСШ посідає перші місця у рейтингу шкіл області. Винятком став лише 2011 рік, коли вона отримала третє місце.
Цього року, оскільки я прочитала уже наказ і підведений рейтинг обласним управлінням освіти, так, наша дитячо-юнацька спортивна школа є четверта у зведеному рейтингу серед всіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл і першою серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл серед освітянських закладів.
Далі учасники наради директорів ДЮСШ області поклали квіти до пам'ятника Роману Шухевичу та сфотографувалися на пам'ять. Для покращення роботи ДЮСШ Міністерства освіти і науки була створена рада директорів ДЮСШ, до складу якої увійшли 5 директорів спортшкіл. Зважаючи на щорічні високі рейтинги Калуської ДЮСШ, головою ради на рік було обрано її директора Петра Олійника. Він зможе поділитися досвідом успішної діяльності нашої спортшколи і допомогти у вирішенні проблемних питань.
До речі, минулоріч Петро Олійник став лауреатом педагогічної премії імені Костянтини Малицької. Мовилось про роботу Калуської районної, Коломийської, Болехівської, Яремчанської, Тлумацької ДЮСШ. Були вказані недоліки в діяльності, шляхи їх усунення та терміни, у які слід це здійснити. Серед основних проблем – недопрацювання, які призвели до зниження показників спортшкіл. У нашій області усього 22 спортивні школи, тож рада директорів збиратиметься щомісяця для аналізу їх роботи. Щокварталу рада засідатиме у ширшому колі.
Днями побачила світ ювілейна 10-та за рахунком книга відомого калуського журналіста Богдана Тимківа. Цього разу наш краянин вирішив дослідити історію пожежної справи на Калущині. Книга має відповідну назву «Бійці вогняного фронту».
23 квітня у Всесвітній день книги і авторського права відомий калуський журналіст і дослідник Богдан Тимків презентував свою нову роботу тим, кому вона адресована насамперед – особовому складу Державної пожежно-рятувальної частини. «Бійці вогняного фронту» – це дослідження про історію і традиції пожежної справи на Калущині. Перша регулярна пожежна команда у нашому місті була сформована в 1887 році, через рік після Великої пожежі, коли згоріло понад 200 різних споруд і майже 600 сімей калушан залишилися без даху над головою. Водночас із корпусом платних пожежників у місті функціонувало добровільне пожежне товариство. Нині на території Калущини діє ряд професійних пожежних підрозділів, особові склади яких самовіддано і грамотно діють в умовах надзвичайних ситуацій. Крім історії зародження і становлення пожежної охорони та її сучасні будні, окремі розділи книги присвячені участі калуських вогнеборців в ліквідації катастрофи на Чорнобильській АЕС. Вміщено також біографічні дані багатьох пожежників, тих, хто зараз на посту, так і ветеранів. Видання ілюстроване багаточисленними світлинами.
Ми раді тримати в руках цю нам дорогу книгу «Бійці вогняного фронту». Книга, яка відображає роботу, нашу професію працівників пожежно-рятувальних підрозділів. А в Калуському гарнізоні їх є немало, небагато. Це і Карпатнафтохім, який охороняє Державна пожежно-рятувальна частина номер 24, великий гігант. Також, значить, Калуський міськрайонний відділ, Державна пожежно-рятувальна частина номер 6 по охороні Калуша і Державно пожежно-рятувальний пост СМТ Войнилів.
Ініціатором написання книги виступив ветеран пожежної служби Петро Кінаш, який запропонував дослідити історичні бойові і трудові традиції вогнеборців Калущини Богдану Тимківу.
В минулість відходять начальники частин, які були, і в крайньому випадку ті частини, які були на ВО «Хлебенів», зараз Нафтохім, вони ліквідувалися, і така потужна машина, як ЗРПО-1, який був створений в 86-му році, тоді було 170 чоловік, 33 офіцери, 3 частини. Це була досить потужна машина. Це приблизно 86-й, тобто 10, тобто у 86-му був створений загін, і в 2013-му, як ви знаєте, ліквідований. Перші частини ВПЧ-1, ВПЧ-2 були створені в 80-му році, в січні місяці. І як би там не було, першими начальниками частин на той час були люди, яких вже немає на світі, це 86-му, тобто Яворський Василь Олексійович, який в 86-му році помер, Матузький Мирон Григорович, який буквально помер півроку тому назад. І ці люди мене наштовхнули на те, щоб написати ту книжку, тому що час проходить, все забувається, і та історія дійсності, яка була, вона в деякій мірі забувається, і ми не пам'ятаємо і не цінимо те, що було. Бо, як кажуть, хто не пам'ятає минулого, того немає майбутнього. І тому на даний момент ця книжка вийшла, але для того, щоб втілити цю ідею в життя, значить, треба було в деякій мірі Богдана Володимировича заставити або посприяти, щоб він написав цю книжку.
Я намагався показати зі всіх сторін людей і ті підрозділи, які діють сьогодні на території Калуша, не тільки сьогодні, а в ті часи. Як не як 130-річчя пожежної охорони не наносив. У 2017 році будемо мати 130 років нашої пожежної охорони Калущини, а це відповідна дата. У ній ви знайдете багато знайомих вам облич, багато сьогоднішніх людей, які є в залі, теж знайдуть себе в цій книжці. Можливо, декого і упустила, але все не можна, як кажуть, досягти від і до. Тому що якби все описати, то треба було книжку 4 або 5 книг, щоб написати.
У 1992 році з-під пера Богдана Тимківа з'явилася перша книга «Історія калуського футболу». За нею були «Шрам на серці», «Войнилів на перехресті тисячоліть», «Штурмани лісових трас», «Жіночий цвіт Калущини», «Крізь вогонь та пекло», «Тернисті дороги війни» та інші. «Бійці вогняного фронту» стала ювілейною, 10-ю книгою автора.
Перший захід у нещодавно відкритій центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбувся у середу, 23 квітня. З нагоди Всесвітнього дня книги і авторського права до Калуша завітав відомий на Прикарпатті і за його межами краєзнавець Петро Арсенич.
Краєзнавця вітали працівники Центральної бібліотеки і інших бібліотек міста, а також калуські краєзнавці і дев'ятикласники шкіл міста. Петро Арсенич відомий завдяки сотням записаних спогадів реальних людей, реальних історій, які творили історію Прикарпаття. Тож у полі уваги його розвідок зв'язок Прикарпаття із постатями Тараса Шевченка і Івана Франка, історія національно-визвольного руху у нашім краї, а також історія Станиславова, своєрідної столиці Карпатського регіону. За свої 80 років, а саме до відзначення цієї дати була приурочена зустріч, Петро Арсенич має що розповісти із власного життєвого шляху, і зі спогадів, які йому випала нагода зібрати. Петро Арсенич – український історик, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Як один із найбільш здібних учнів середньої школи у рідному селі Нижньому Березові Косівського району свого часу вступив до Київського університету на історичний факультет. Довелося працювати й на розкопках, й у архівах, проте із часом знайшов найбільш цікаву для себе сферу діяльності – музейництво.
Дуже важливо мати таку роботу, від якої ти одержуєш задоволення. Музейна робота мені дуже подобалася, бо я ходив до стареньких людей, записував спогади, збирав всякі старовинні речі, фотографії, книжки. Це я мав від цього задоволення. Один раз ще в радянський час з одним стареньким розмовляю, він мені так розповів, що він служив в австрійській армії. А коли я запитав, ну ви служили за Україну в січових стрільцях? Він каже, не служив. А я тоді зразу так йому, то через таких, як ви, то ми й досі України не маємо. Так йому сказав різко. Це в А він знітився і признався, що він дійсно воював. Я кажу, ви ж забули, що я вас просив не боятися мені казати, мені треба об'єктивну інформацію. І ми з ним потім стали друзями.
Відтак Петро Арсенич працював в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Експозицію створив й у Прикарпатському університеті. Упродовж багатьох років мріяв про музей слави Тараса Шевченка на Прикарпатті. І нещодавно справа створення такого музею, схоже, зрушила із мертвої точки. У будинку обласного відділення товариства «Просвіта» прийнято рішення виділити приміщення для організації музею. Калуський краєзнавець Богдан Яневич, який свого часу працював у одній команді із Петром Арсеничем, наголошує, що доцільно було б зробити акцент на біографії матері Тараса Шевченка, адже є відомості, що вона походить саме із Галичини. Крім того, Івано-Франківську не завадило б мати добротний музей слави Івана Франка. Проте створення цих речей краєзнавець покладає на молоде покоління, закликаючи насамперед записувати спогади дідусів, бабусь, зберігати старовинні речі, адже це дуже цінно саме молодим людям творити майбутнє України.
Тому я вам бажаю, щоб ви гарно закінчили школу, поступили в університет Бо ви наші берегині, щоб ви були завжди красовиті, нехай вам завжди виграє сопілочка щастя. І я що ви в який клас? Дев'ятий? Зараз 10-й клас, поступите в університет, а тоді вже коли десь будете на другому, третьому курсі, тоді я вже вам побажаю, що ростіть барвінець на золотий вінець, на золотесенький, і тоді прийде милесенький. А коли він прийде? Тоді, коли ви будете знати вже колискові.
А оскільки Петро Арсенич славиться й унікальними знаннями косівських пісень, кілька із яких подарував присутнім у власному виконанні.
Питались і парубки, чим писала писанки. Я писала 27, даю хлопцям лишнім всім. Дала бим ти й писанчину, і дала бим ти зо дві, дала бим ти зо дві. Але кури й не несуться, вибачайте, хлопці, вибачайте, хлопці.
В рамках відзначення 200-ліття від дня народження Тараса Шевченка 23-24 квітня в Палаці культури «Юність» проходив міський фестиваль-конкурс учнівських літературних студій, драмгуртків, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів Калуша під назвою «Твоє життя не проживу та в серці гідно бережу і заповіти, і пісні». На конкурсі діти показували вистави та інсценізації за творами Тараса Григоровича Шевченка.
Фестиваль-конкурс учнівських літературних студій та драмгуртків організувало управління освіти Калуської міської ради. До участі були запрошені учні різних вікових категорій, без обмеження кількості учасників, що входять до складу одного драмгуртка чи студії. Виступ передбачав тривалість до 45 хвилин. Журі, яке очолила спеціаліст першої категорії управління освіти Ольга Кравчук, оцінювало художній рівень драматичної постановки твору, режисерський задум і способи його втілення, рівень виконавської майстерності, сценографію, костюми, грим, декорації, світло, музичне оформлення, сценічну культуру. Першою була постановка вчителя української мови і літератури Калуської гімназії Віталія Півторака «Неофіти», присвячена пам'яті Небесної Сотні. Звісно, ролі у виставі зіграли гімназисти-старшокласники. Спочатку глядачі побачили слайди та почули історію перших християн. Дійство на сцені було надзвичайно видовищним. У Шевченковій історико-філософській поемі дія відбувається за часів Нерона у стародавньому Римі, де починає поширюватися християнство, яке влада викорінювала силою. Неофіти – це новонавернені християни.
Імператор Нерон проголошує себе богом, і сенатори моляться перед ним. Християн розпинають і натравлюють на них диких тварин. Події, описані в поемі, є алегорією на російського імператора, Російську імперію, засуджених за політичні переконання, засланих до Сибіру та страчених. Постановка ж гімназистів є своєрідною алегорією на події, які нещодавно відбувалися в Україні і спричинилися до революції. Учні старалися відтворити минуле і сучасне, розкішне римське вбрання, пафос та п'яні оргії. Далі виступила загальноосвітня школа номер 3 з інсценізацією під назвою «Із золотої й дорогої». Тут уже були українські строї. У конкурсі взяли участь усі навчальні заклади міста перших-третіх ступенів. Врешті журі відзначило, що учасники фестивалю відповідально поставилися до завдання. Вдало підібрали тематику, ввійшли в ролі, підібрали костюми. Вони не просто були на сцені, а показали акторську майстерність, яка переконувала, відтворювали широкий спектр емоцій і почуттів. Слід відзначити, що рівень драматичних постановок значно зріс. Усі юні актори заслуговували найвищих оцінок, але в результаті беззаперечним переможцем стала Калуська гімназія. Їй поступилася загальноосвітня школа номер 10 з композицією «Жінки у долі Шевченка». І третє місце виборола загальноосвітня школа номер 7 з виставою «Мати наймичка». Переможець та призери, імовірно, будуть нагороджені поїздкою до Канева від генерального спонсора конкурсу. Решта учасників отримають заохочувальні призи.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. У студії для вас працювала Мар'яна Таманчук. На все добре.